А сьогодні ми зайшли в гості в наш цех по зборці щитового обладнання. І зараз я вам покажу перетворювач частоти, який вартує як не то що Ланоса, навірно, як два Ланоса. Значить, отака махіна. Артур Вікторович готовий її зібрати до кінця.
Абсолютно.
Арчі, скажи мені, і не мені, а людям, що це за ерунда, чого вона така здоровенна?
А, перекур.
Значить, ми починаємо з перекура, а потім що-то розкажемо інтересніше. Поки Вікторович займається своїми вопросиками, то ви просто подивіться на цю машину. Це Mitsubishi Outlander. Може XL, може вже новий, не знаю. Коротше, така бадяжка около 300 тисяч гривень. 300 тисяч гривень просто ставиться в шкафчик для того, щоб якийсь насосик качав якусь водичку. Я думаю, буде там 12-вольтовий маленький насосик, він буде качати водичку, водичку, водичку. В общем, подивимося, потім далі щось розкажемо ще.